Всім привіт! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Сьогоднішнє відео – це відео вступ у спільник «Промені жіночого життя». Організатор цього спільника є Ілона. В неї є канал, назва «За лаштунками Handmade». В цьому спільнику 4 номінації. Я вирішила взяти участь тільки в трьох номінаціях, тому що я не впевнена, що в третій, це берегиня інші види рукоділля, я щось зможу зробити. Це, да, можливо, там можна вибрати всякі інші, там і шиття, і бісероплетіння, і всякі різні поділки, навірно, але в мене не буде на це часу. Ось тому я вибрала тільки три. Перша Міледі – це сукні, джемпери, жилети, щось для себе. Друга моя чарівна леді – це ми будемо в'язати хто шапочку, хто бактус, хто рукавички, ну таке. І третє – це кіт-бутік, дитячі вироби. Тож я беру участь тільки в першому, в другому і в четвертій номінації. І зразу вам хочу показати свої розпочаті роботи. Це буде в мене ось такий біленький светрик. Чи джемпер, чи светрик, дівчата. Тут нічого такого немає, тільки йде візерунок по рукаві і по передній частині. Не можу так я вам. Ось такий. Така коса чи, ну, щось типу коси. Не знаю, як він правильно називається. Це ниточка криворожська пряжа з додаванням люрексу. Ось таку я бобіночку прикупила і їх скомпонувала. Як на мій погляд, виходить так непогано. Сподіваюсь, що він у мене вив'яжеться до кінця спільника, але якщо не вив'яжеться, то нічого страшного. Так, значить, треба. Потім в другій номінації я хочу собі вив'язати, дівчатка, шапочку. Ось цих ниточок, це пухнорки. Ось така у мене є. Ось такий колір.
Ну, це або ця буде шапулька, або все ж таки у мене буде отака шапулька. Хоч я вже про цю ниточку думаю, можливо, краще зв'язати якусь жилетку для себе. У мене цієї ниточки 8 моточків, так що я ще думаю. І ще, дівчат, у мене є от такий бомбезний колір, він мені дуже подобається. Я вже давно з нього запланувала собі зв'язати або рукавички, або перчатки, і плюс до нього шапочку. Так що, можливо, буде отака у мене шапуля. Це те, що касається другої номінації. І четверта номінація — це ж, звичайно, шкарпетки. Шкарпетки це будуть і для наших хлопчиків, і для подруги, і для манюньки, не знаю, буду використовувати для малесенької дівчинки. Зовсім-зовсім малесенької, їй тільки піврочки, 6 місяців дитинки. Хочу оці, а другу пряжу я іншу, таку яскраву, гарну вже замовила, треба тільки почекати. Так що, я думаю, ось такі у мене, дівчата, плани щодо цього спільника. Все вдасться з маленьких виробів, це 100%, а от зі светрика це таке. Вийде, вийде, не вийде, я не буду сильно розстраюватися. Ще в мене, дівчатка, вив'язались от такі шкарпетульки на 43 розмір. Вони такі гарненькі вийшли. Я задоволена. Мені дуже вони подобаються, дуже подобається їхня розфарбовка. Це ниточка Alize Superwash Comfort Socks. Ось оцей. Ось зараз я вам її покажу. Так, ось отакий. І номер кольору це 7678. Рекомендую спробувати. Ще хочу вам показати одну роботу. Ну, це не в спільнику, це просто те, що я розпочала. Павутинка. Павутинка для подруги. Вона в'яжеться ось таким от візерунком. Дуже такий приємний колір. Я не знаю, як на мене він персиковий, чи, ну, не можу я так оприділити його. Мені персико-рожевий. Взагалі-то я його вже <laughs> дала йому назву воздушний зефір. Ну, буде зефірка.
Ось такий от. І ще приготувала от таку корзинку. Угу, як же ж мені тут Зараз ми це трошки поприбираємо. Ці ниточки вже не потрібні, ми приберемо. І цей кошик приберемо. Зараз я вам, дівчатка, покажу. Ось такий у мене кошик. Це тут також криворіжська пряжа, от такого бордового кольору. Потім я сюди підібрала, от чомусь мені захотілося. Просто вона мені попалася в очі, і я купила цю ниточку, буду додавати. І також, дівчатка, в дві ниточки буде данс. Так, такий вишневий колір. Це моя дитина, моя донька замовила кофтинку, щоб я їй зв'язала. Ну, чи кофту, чи кардиганчик. Оце так, такий пров'яз. Мені подобається, але ще я нічого не придумала. Ні візерунка, взагалі нічого. Щось, ну, знаю тільки одне, що хочу в'язати зверху. Оце так. Якщо у вас є які мислі по поводу цього кардиганчика, напишіть, який можна виконати тут візерунок, або ще щось, або просто його в'язати лицевою гладдю і все. Ось таке моє відео до вступу, і не тільки ця комбінація моя <laughs> не бере участі в спільнику. Це просто я вам показую заради цікавості. Ось так. Ось таке моє відео. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.